Обряд для іспугу дітей, для зляку, від собаки злякалася, від чого злякалася, не спить вночі. Що ми беремо? Беремо шерстяну нитку і беремо від середнього пальця, ложимо і читаємо заговор. Мерою, рабу Божу, чи рабого Божого ім'я називаєте, от страха, от переполоха, от хімника, от сродника, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. І з краю відрізаємо по краю. Нитка лежить. Так само робимо з другої сторони. Від середнього пальця ведемо. Так само робимо. Ведемо навхрест до другої ноги. Так само говоримо, відрізаємо. Далі беремо, накручуємо на два пальці з одної сторони і накручуємо на два пальці з другої сторони. Накрутили його. Далі. Далі дитина піднімає руки доверху. От, продягнула руки через верх. І через верх ми беремо цю нитку, робимо ось так. І говоримо той самий заговор, тільки продіваю. Продіваю. Раба або рабу Божу ім'я от страха, от переполоха, от хімника, от родімця, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. І дитина виходить назад. Так робимо три рази. Далі беремо цю нитку і намотуємо двома пальцями на два пальці. Намотуємо, зав'язуємо чи згортаємо. Дуже неважливо, як ви його зробите, чи замотаєте. Берете з собою пару монет.
Добре, щоб була п'ятерка, щоб п'ятерка була. п'ятдесят п'ятерка. І це все разом берете і йдете на перехресток. Виходите на перехресток лівою рукою, через ліве плече перекидаєте, говорите за обряд або оплата, і йдете другою дорогою, не оглядаючись. Всім хай допомагає.